Актуальні теми регіону, факти, думки, експертні коментарі та відповіді на запитання. Українське радіо Львів представляє програму «Радіодень».
Ми продовжуємо. 12 година 46 хвилин на студійному годиннику Українського радіо Львів, як анонсували. Далі говоритимемо про книги, віддруковані шрифтом Брайля для людей, які не бачать. Незважаючи на недофінансування і під час повномасштабної війни у ресурсному центрі Львівської політехніки надрукували рекордну кількість книг. А зараз ресурсний центр отримав новий принтер для друку книг шрифтом Брайля, обладнання та для їх зшивання і жорстокі диски, на яких зберігатимуться створення аудіокниги та фільми. Про все це ми говоримо із нашою гостею. З нами на зв'язку вже є Оксана Потимка, керівниця ресурсного центру Львівської політехніки. Пані Оксано, вітаю вас.
Так, доброго дня усім.
Добрий день. Ну і виглядає так, те, що я сказала, що попри все, що зараз відбувається в Україні, ви у різних проєктах не стоїте на місці, не ставите їх на паузу у час повномасштабного вторгнення, а постійно напрацьовуєте нове. І от те, що вам вдалося за цих навіть останніх 2 роки надрукувати дуже багато книг шрифтом Брайля. І зараз завдяки новому принтеру, який ви отримали, що зараз, якщо ми говоримо від початку повномасштабного вторгнення і дотепер, чи справді так воно все легко до цього йшло?
<laughs> Ну, насправді, Олю, якщо ти хочеш працювати і досягати якогось результату, легко нічого не буває, нічого не дається. Треба трудитися, треба трудитися понаднормово. Ну, бачите, ви були праві, говорячи про те, що під час війни, особливо в перший рік війни, у 2022 році зупинилися усі проекти, уже виграні нами, навіть не були, на жаль, підписані угоди, хоча ми виграли ці проекти, але попри те ми умудрилися поставити своєрідний книжковий рекорд, це, до речі, національний рекорд. Нам вдалося надрукувати біля 5000 книжок шрифтом Брайля. Доти ми друкували тисячу, півтори, часом до 2000. От, у 23-му році вже почали з'являтися якісь рекорди, зокрема, нас підтримав Український культурний фонд, нас підтримала компанія «Каргіл», IT-компанія «Елекс», ну і інші донори, Ротарі Клуб Львів, Леополіс. Тому ми надрукували достатньо багато, десь коло 3000 книжок. Загалом це понад 20, біля 25-26 нових найменувань. Це великі книжки і великі тиражі. Ну, зокрема, я наголошую, наприклад, була надрукована книга Ярослава Грицака «Глобальна історія України». Тираж 50 примірників, але щоб ви розуміли, в одному примірнику 8 томів. Тобто лише книга Грицака – це 400 книжок шрифтом Брайля. От, ми далі друкуємо, ми далі робимо нові аудіокнижки. Ми справді отримали цьогоріч у 24-му році, в січні місяці, ми отримали нове обладнання від програми розвитку ООН в Україні і уряду Великої Британії. Це передовсім новий брайлівський принтер. Що він нам дає? Ну, справа в тому, Олю, що <clears throat> ті принтери, на яких ми друкуємо книги шрифтом Брайля, а нагадаю, що ми друкуємо для всієї України, а не для міста Львова чи Львівської області, і навіть значну частину книжок ми відправляємо зараз за кордон, так, де є наші незрячі діти і дорослі люди. Так от, ці принтери розраховані на друк в офісних межах, а ми друкуємо в промислових масштабах. В промислових масштабах це великі тиражі, великі обсяги книжок. Наші принтери працюють по 7-8 годин щодня. І тому, відповідно, вони доволі швидко виходять з ладу або потребують профілактики. Ну, ремонт такого принтера може тримати кілька місяців, а іноді кілька років. От зараз один наш принтер був в ремонті трошки більше 4 років. Відповідно, якщо б ми мали тільки один принтер, то ми, ну, я не знаю, чи ми могли б надрукувати 500 книжок на рік. Так? А ми, як я вже сказала, так.
Пані Оксано, а от так, перепрошую, що вас переб'ю, але все-таки хочеться ще уточнити на тому, що книги шрифтом Брайля, які віддруковують у ресурсному центрі, вони є і кольоровими, вони також є якісними, і є книги з універсальним дизайном.
Так.
Що це за книги і чому важливо?
Так.
Тому що, можливо, виникне в когось така думка, якщо людина не бачить, можливо, їй не потрібні кольорові картинки або певні ілюстрації. Чому ви заакцентували на цьому увагу?
Ну, бачите, це стара радянська думка, що якщо людина не бачить, то вона має читати винятково страшні чорні книжки, які є непривабливими для всіх решта людей. Так, ми дійсно друкуємо кольорові книжки, вони мають кольорові обкладинки і вони мають всередині рельєфні і кольорові малюнки. Рельєфні для того, щоб їх можна було читати пальчиками на дотик, так, зчитувати. А чому кольорові? <clears throat> Ну, по-перше, можуть бути діти, які можуть мати невеличкий залишок зору. Якщо це повністю незрячі діти, це дорослі люди, ми обов'язково до таких малюнків в нашій книгі шрифтом Брайля додаємо описи. Тобто є кольоровий малюнок рельєфний, на звороті він має опис шрифтом Брайля.
в якому зазначені всі, ну, скажімо так, вираз обличчя кожного персонажа, зазначені, які кольори одягу чи ну, які кольори самого малюнка. І людина, читаючи такий опис і обстежуючи такий малюнок на дотик пальчиками, може собі в голові відповідно сформувати уяву про вигляд, про вираз обличчя, про те, це добрий персонаж, чи це сердитий персонаж, чи він усміхнений, лагідний і так далі. Ну, тобто книжка має обов'язково мати, коли зряча людина читає книгу, вона ж хоче обов'язково <clears throat> бачити малюнки, правда, які допомагають їй сформувати, ну, доповнити свою емоційну сферу, так, уявлень про цю книгу. Так само і незряча дитина чи доросла людина має точнісінько ті самі побажання. Ну ось тому ми обов'язково доповнюємо наші книги ось такими кольоровими барвистими малюнками. І ми, до речі, їх доповнюємо не лише універсальним дизайном. Я нагадаю, що універсальний дизайн – це коли <clears throat> сторінка ліворуч надрукована зрячим шрифтом, але крупним кеглем, а сторінка праворуч шрифтом Брайля. Такі книги одночасно можуть читати люди, які бачать і не бачать, або які не бачать і мають ослаблений зір. Тобто це є універсальна книга або універсальний дизайн. Ну і нагадаю, що наші книги на звороті титули обов'язково мають QR-код. Він знаходиться в тактильній рамочці, щоб її легко було знайти на дотик пальчиками, якщо ти зовсім не бачиш. Ну і в цьому QR-коді є згенерована аудіокнига, яку ми також озвучуємо самі. Переважна більшість цих книжок озвучена не просто відомими акторами, артистами, а вона ще й озвучена в ролях за участі тих же відомих акторів, артистів, телеведучих, радіоведучих, ну і багатьох повністю незрячих дітей, які приїжджають до нас у Львів з різних куточків України, власне, для того, щоб брати участь в озвученні книжок. Виходять ось такі театралізовані аудіокниги в ролях, ну і вони допомагають дитині знову ж таки дуже розвинути свою емоційну сферу і плюс виявити в себе акторські таланти, розвинути свої акторські таланти і, можливо, в майбутньому, коли дитина вже стане дорослою, ну, подумати про те, що а може я також можу працювати, от, наприклад, створювати свій театр перед мікрофоном або працювати актором, ну, наприклад, в студії звукозапису. Ну, ось така ситуація.
Пані Оксано, так, а от аудіокниги в ролях, про які ви нам розповідаєте, чи це є особливість саме ресурсного центру Львівської політехніки, чи все ж таки це такі на широкий, чи це була ваша ідея?
Олю, це не просто особливість Львівської політехніки, це взагалі особливість обличчя України. Аудіокниги в ролях за участі повністю незрячих дітей і провідних акторів не роблять не лише більше ніде в Україні, а більше ніде у світі. Ми самі це придумали, ну, і ми самі це розвинули, вдосконалили і робимо досі, розвиваємо досі, постійно поглиблюємо цей досвід, ділимося ним, ну і запрошуємо інші регіони України, інші країни Європи, ну, долучатися, пробувати створювати свої такі аудіокниги в ролях, які б озвучували діти з повною втратою зору. Ну, наразі цього ще ніхто не робить, але я бачу, от Литва, Польща, вони вражені цим досвідом, інші країни, Німеччина, і вони, я так розумію, в найближчому майбутньому, можливо, щось почнуть робити своє, наслідуючи Україну, наслідуючи нас, львів'ян, і от, власне, ресурсний центр Львівської політехніки, в якому цей досвід втілено вперше в світі.
Пані Оксано, от якщо так комплексно для того, аби вже видати книгу і віддрукувати шрифтом Брайля, також і перейти на аудіокнигу в ролях, ну і таку універсальну книгу, скільки часу потребує, щоб от віддрукувати таку повноцінну книгу?
Ви знаєте, Олю, <clears throat> залежить від обсягу книги, від складності. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про дитячу невеличку художню книжку, яка буде мати в результаті один том шрифтом Брайля, то це може бути 1-2 місяці. Якщо залежить від обсягу, так, друкованого тексту. Якщо говорити про, наприклад, глобальну історію України Ярослава Грицака, то це, ну, 6 чи 7 місяців ми працювали над цією книгою, над аудіоверсією навіть ще довше. Та, ну це десь півроку, 7 місяців, можливо, навіть 8 місяців. Тобто це дуже багато часу.
Так, за ці останні роки, от чим раз щороку все-таки більше друкуєте книг шрифтом Брайля і аудіокниги. Загалом, якщо так підсумовуючи, чи можна так ствердно казати, що все-таки запит на книгу Брайля шрифтом Брайля зростає? І чому?
Так, Олю, і то несамовито. Чому? Ну, <laughs> по-перше, ми друкуємо цікаві книжки.
По-друге, дуже допомагає дизайн, оте, що ми з вами говорили, і універсальний дизайн, і кольорові малюнки, так, і цікавий зміст самої книги. По-третє, знаєте, я дуже тішуся, але нам вдалося повернути, знаєте, бо в Україні знаходяться не дуже, на жаль, розумні люди і серед громадських діячів, і серед чиновників, які вважають, що шрифт Брайля не потрібен, тому що зараз є комп'ютерні технології, ноутбуки, комп'ютери і так далі. Але чомусь вони не задумуються над тим, що незряча дитина, яка не бачить, в неї очі на кінчиках пальців, так? Тобто, як ця дитина повинна навчитись, як вона повинна розвинути своє мовлення, врешті-решт свою грамотність. Вона це може зробити тільки читаючи, тому що бачить вона кінчиками пальців. Так? Вона не може, ну, скажімо, вона може користуватись комп'ютером, але комп'ютер вона слухає, вона не бачить цих літер, вона не уявляє, як вони пишуться. Для того, щоб розуміти, як писати, як виглядають літери, дитина тільки мусить читати пальчиками. Я маю на увазі незряча дитина. І ось тому ось ця промоція, потужна промоція шрифту Брайля, якою ми займаємося, в тому числі друкуючи книжки, в тому числі їздячи усією Україною, ну і Європою, так, от вона призвела до того, що з кожним роком, з кожним місяцем з'являється де більше прихильників шрифту Брайля. Ну і я вам врешті скажу, Олю, що за ці останні кілька років нам вдалося навчити, ну, я думаю, що не менше 2000 абсолютно здорових, зрячих людей нам вдалося навчити шрифту Брайля. Я зараз говорю про вчителів загальноосвітніх шкіл, про батьків, які виховують маленьких незрячих дітей, дошкільнят, ну, про інші категорії людей.
Так, пані Оксано, ми мусимо з вами так вже сьогодні завершувати. Дякую вам, що долучилися до ефіру. Нагадую, що з нами була керівниця ресурсного центру Львівської політехніки Оксана Потимко.
Дякую.